Всім привіт! Почали вже ось тут розбирати. Я був розібрав, у нас такий впав файний дощ, підлив. Почав розбирати, отам ще нижче є. Ну, але там ще і клійонки є, і ленти ще є, одним словом, почав розбирати, почав так покреслю, зараз я вам одним словом покажу. Так, ось так по цих краях був перейшов, ну, тут видно, був перейшов фрезою, бо щоб спушити трохи, а між рядами тут зроблено вручну, то тут і приходиться, та якби та й мото цей культиватор не заходить, тому маю ось таку вущу грацьку на три зуби і одним словом нею проїжджаю. І що з грубшого тут же проїхав, прорвав, що такий хабас дуже великий, вириваю і викидаю. Так треба буде то все донизу найближчими днями пройти, бо як заросте, переросте, то вже буде, <coughs> перепрошую, погано. Так, тут де був парник з ранньою середньою капустою, ось так повністю розібрали. Я перефрезував, ось тут ще є капуста, вона буде, напевно, скоріше за все, садитися ось тут між парниками, де було ось клійонка притиснена і місце, звідки брав, ось тут так виходить місце, і, напевно, ця капуста сюди буде садитись, а тут цей пікований перець, що є там в парнику, тут висадиться перець, тут помідори. У нас такі добротні дощі йдуть, помідори ось накриті в парничку, почувають себе чудово, я б сказав, один. Ось тут будуть помідори, перець і знов помідори. Так, і ось тут теж. Так. І ось тут теж ось такі, вони тут трошки менші, бо тут вже були менші і піковані, десь якась капуста ще намагається встати. Ну, то вже так, добре, я закриваю, бо там в парничку тепленько, гладіолус вже теж такий гарненький, великий, то що кажу, поміж ним трохи є хабас, ну, там з понеділка передає кращу погоду, що буде сонце, воно і буде краще вигоряти, але все одно потрохи, так як тут багато, то потрохи, ну, почав то вже робити, бо зараз як стане тепло, то заросте. Так, зараз ходимо ще вам там одним словом лізуть курчата під тою куркою, що остання сидить під брамою, і ще в стайні хотів би вам дещо показати. Одним словом, вчора Так. Так, вчора ми з вами пересаджували оцю, ну, вони вже назад сіла на своє місце. Оця качка, коли побачила, так щось не фокусується, коли побачила, що є багато яєць, вернулася на своє місце. Ту качку так ганяють туди-сюди. Ну і одним словом, ось цю, о, вчора. Оце вже собі притягнула. Не замітив, не викинув. Одним словом, хто пам'ятає, я купляв 10 яєць німецької лінії, щоб поміняти кров. Це в нас тут було по області. Ну, одним словом, одне приїхало роздушене, 9 я заклав, вчора просвітив, буквально там було щось 4 запліднених, лишилось одним словом одне, бо ті позавмирали, решта пусті. Ну, я коли прийшло, я не показував, не знімав, думаю, не буду ще нічого казати. Думаю, а вдруг, може все буде добре. Ну, людина казала, що яйця свіжі, але я так розумію, по повітряній камері я просвітив, повітряна камера була дуже велика, я так розумію, що яйце було не дуже свіже. Ну, одним словом, її тут було 45, я замовляв 40 яєць, дав 17 тій, 17 тій. То, що залишилось, по-моєму, 11 штучок підложив їй, і ще було 5 яєць від моєї німецької лінії, теж поклав, я їх позначив. Ну, думаю, буде видно. Тут мають бути ніби коричневі і можуть попадати теж білі, ну, може, буде видно, що позначені. Ну, таке, одним словом, OLX така штука, що буває всяке. Ну, але є та є. Ще сьогодні зробив то, що довго розганявся, все ніяк, така погода була погана, то сьогодні, одним словом, ось тут, як ви бачите, пішли так. Вас я покажу пізніше. Одним словом, пішов ніпель сюди. Ну, зараз вони трошки мусять пошуміти. Ось в цій клітці ніпельна поїлка і в цій клітці ніпельна поїлка. Тут стоїть ніпельна, так якби в 2-3 клітки і так як в бурбонів. І на самій нижній теж протягнув. Все від цієї однієї бочки і ще зробив, як тут видно, поки що відключив. А якщо би так треба було, то звідси так лампочка, то звідси ось тут є з'єднання. Оце витягається звідси, з'єднується сюди, а ось ця, що йде від бочки, ось тут є тройник. Одним словом, можна ще ту бочку підключити при потребі на оцю велику клітку, і одночасно будуть підключені ті 5 і велика. Одним словом, я задоволений, бо домінанти вони вже великі, гарні, будуть пити, бурбони великі, гарні будуть пити. Ну, тим ще буду ставити слоїчок. Тут сюди не кидав той брудер, бо я його то до хати забираю, то цей.
то ще щось, то коротше, я до нього не кидав, бо потім якби поставив тройник, то би текла вода, а ніяких заглушок я таких немає, щось думати, я не підключав. Якщо щось, просто його заберу, тут переважно сидить така ось, та як вони, птиця, яка ще маленька, молоденька, багато не п'є, плюс їм треба якісь пропойки ставити перші дні, тому так як зараз маранчиків. Тому вони повністю всі сидять на слоєчку, і так як оця переселив, тут вгорі були домінанти, я їх переселив нижче під ніпель, а так як от бочка, наприклад, рівень тут, а ця клітка дуже високо під потолок, то під неї теж не вийшло підключити, то я, ну як не вийшло, то там би просто вода не йшла, хіба якби була повна бочка, а коли чуть-чуть нижче, то не попадали би, то одним словом, там оці 6 індичат, що я поміняв кров, і мої маленькі оці карликові кури з молодших. Тому ось такі справи. Тим, що я то сьогодні зробив, дуже задоволений, бо я то планував і хотів дуже давно, бо то ніпельне поїння набагато швидше, ну, спрощує, набагато швидше, краще, і вода весь час в них буде чисто. Так само я маю ось тут. То перепілок, і так як до тих я був зробив, одним словом, їм один раз на добу 10 літрів води залив, два рази на добу їсти дав і можна сказати, всі з ними справи. Тому ось такі справи. Ще зараз йдемо дістанемо курчаток і ще покажу вам ту квочечку. Ага, ще отут вам покажу. Ось цю. Оп, та, що я казав, там та кусала, ця не кусає. Вон, чогось сваришся. Ось тут вони. Вони під нею гарно собі всі ховаються. Гарно п'ють. О, вже кудись я відкрив, то їм треба. Вона отак часто, час від часу стає, їх кличе, вони гарно, гарно вміють їсти. Ну, та. Гарно вміють їсти з цієї кормушечки, вона їх навчила. Індичат вона не обіжає. Ну, тут, якщо стежки нема, то досить темно. Якесь одне курча змерзло, свариться. О, індича почало сварити. Ну, одним словом, одна ось тут має більше мастергреїв. Ще треба буде звідси цих три перекинути їй, бо я хочу під ту, що висиджу, яку я вам зараз покажу, дати оцих чорних, щоб вона водила, а мастергреїв лишу. Ну, одним словом, йдемо під кур, дістанемо курчат і там ще одну квочку вам покажу. Так, ось у нас нашої третьої курочки, яка тут сиділа оцих дві. О, тут курка знеслась, я навіть не бачив. <laughs> А тут в неї іде вивід. Зараз заберемо те, що в неї вивелось. І от.
Яйце залізло на яйце, і хай вона так догріває інших. Опа. Буде мати менше, буде краще сидіти і менше. О, тільки-тільки вивився якраз. Так, зараз, бо я вам їх не показую. Так, ось. Так, що в нас тут? О, от ще є. Ще є сухі. А я думав, що це вже все. Вони так взяли і поховались. Так. Так, тут шкарлупка. Чи що це у нас тут? Ну це просто наклюнути яєчко добре. Так. Перепрошую за таку дьорганість, одним словом. Це ми ще залишаємо до вечора. Оп, закриваємо. А ось, тихо. А ось такі красунчики. Це все від моїх курочок. Ось голошейка без лобатих. Ось брамка. Ну, це така не чистокровна брамка, це напівбрамка. Ось такі риженькі, теж червоненькі брамка. А ось це щось типу Мастер Грей, але не Мастер Грей. Ось такі красунчики, двоє такі, як... Так, оце і оце, о. З такими ножками, такі як вочечка. Ну, подивимося, ще може будуть. Оце під браму. Так, ну одним словом, вже є 6 штучок. Накриваємо. Пізніше сходимо, подивимося, може буде ще. Так, ось тут наших 6, що ми дістали. Перший раз. Зараз, о, вже хтось заглядає. О, яка красота. Так, зараз будемо дивитись, що в нас тут. Опа. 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 Шкарлупки теж забираємо. Так. Шкарлупки, шкарлупки. Зараз. О, тут ще живенькі. Тут у нас що? Так, що у нас ще тут залишилось? 6. 6 яєць, так? Так. Виглядає, що... А ну секунду.
Це щось погано, на одне ще точно проклюнулось. Так що хай ще догріває, а тих ми забираємо. Зараз вам їх покажу вже в хаті, бо на дворі холоднувато. Так, ось такі вони красивенькі, є ще такі, напевно, що недавно ось вивелись, слабенькі голошийки, ті активненькі, але нічого, там ще під нею щось є. Тут так я на око прикидав, ніби 15 штучок вже є, то вже висиділа, можна сказати, гарно. Одним словом, зараз, ну як зараз, пізніше ще як долізуть, може ще подивлюсь, а може хай догріються, а потім ще як буду їх кормити, то ще раз вам їх покажу. Ось такі вони тут всякі, і голошийки, і брамки, ось така голошийка, і таке красиве. Буде попелясте, сіреньке, ну, одним словом, красунчики. Так, ну і тут оця чорненька курочка разом з домінантиками. Теж вона тут має, о, водичка ще трошки є, але треба їм оновити. Зараз піду так і зроблю. Одним словом, ось вона так теж весь час сидить. Вон хто змерз, гріється, хто не змерз, тут їсть. Ну, одним словом, їм тут добре. То була така колись клітка на кролі, але давно вже їх тут нема. Тут завжди в мене квочки кожного року сидять і отак на перетримку ось такі гарненькі ростуть, гріються, квочка їх гріє, навіть то, що сьогодні на дворі холодно, їм то зовсім не заважає, бо під квочкою завжди тепленько. Вони собі поїли, попили і заховалися, все, і їм тепленько гріються. Ну і вона теж, курочка спокійна, каже, то, що ображала не чорних. Каже, я чорна, давайте мені чорних курчат. <laughs> Одним словом, такі справи. Такий сьогодні день, такий трохи розчарований тим, що так вийшло з німецької лінії, ну, але маємо то, що маємо. Одним словом, всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.